Доброго ранку, дітки! Знову математичний вівторок. Почнемо з повторення, закріплення вивченого. Цифри знаємо, рахувати вміємо, по порядку рахуємо. Так, ось у мене цифри, дивіться, переплуталися. Ми їх поставимо в цифровий ряд. Він є незмінним. Це ви пам'ятаєте? Давайте виправимо помилки. На першому місці завжди 0. На другому завжди 1. Потім іде двічка. Згадали? Потім 3. Потім 4. 5. Кожного разу, пам'ятаєте, на один більше. 6. 7. 8, 9 і 10. Згадали? Це цифровий ряд. Якщо ви помилилися, бо вам важко, у вас завжди є помічник. Ось цифрова лінійка. На ній завжди цифровий ряд від 0 до 10 і більше. Або, наприклад, календар чи годинник. Всі ці предмети мають цифри. Годинник від 1 до 24, бо 24 години. Ось скільки, дивіться, 24, ми колись вивчимо це, стільки годин у добі. Або в календарі там від 1 до 31, бо найбільше днів у одному місяці 31. І найпростіше, що ви можете зробити, звісно ж, лінієчка, вона вам завжди допоможе. Сьогодні ми навчимося вживати такі математичні поняття, як не більше ніж, не менше ніж. Що це означає? Покажу на прикладі. Ось, наприклад, хлопчик і дівчинка. І в дівчинки одна цукерка, і в хлопчика одна цукерка. Можна просто сказати, у них цукерок як порівну, однакова кількість. Але можна ще сказати так. У дівчинки цукерок не більше, ніж у хлопчика, а в хлопчика цукерок не менше, ніж у дівчинки. Це зрозуміло? А ось дивіться, якщо хлопчиків стане двойко, так, прибіг.
Тоді ми можемо так сказати чи ні? У дівчинки не менше цукерок або у хлопчика не більше, ніж у дівчинки? Ні, так уже не можна сказати, бо в хлопчиків тепер цукерок більше, ніж у дівчинки. Тобто ці вирази підходять до рівності предметів. Зрозуміло? Молодці! Або, дітки, ось ще таке завдання. Такий приклад. В річці плавали три рибки і три качечки. Чи можемо ми сказати тут рибок не більше, ніж качок? Так. А качок не менше, ніж рибок. Тобто їх однакова кількість. І ми можемо вживати такі вирази не менше, ніж, не більше, ніж. Так? Давайте розберемо. Рибок скільки? Три. Качечок скільки? Три плаває. Ми можемо сказати рибок не менше, ніж качок. Так. Або качок не більше, ніж рибок, бо їх однакова кількість. Це ви зрозуміли? Молодці. Діти, дивіться і слухайте уважно. Були у дівчинки Шури геометричні фігури. Трикутник, ромб і коло. Я сказала, яких фігур я не назвала. Уважно подивіться, я не назвала. Квадрат, прямокутник і овал. Так, уважні були? Давайте ще раз. Були у дівчинки Шури геометричні фігури. Прямокутник, ромб сказала, яких фігур я не назвала? Подивіться уважно. Трикутник, коло, овал та квадрат. Молодці! Ви були уважні? Молодці! Працюйте так. Продовжуємо. У дівчинки Шури були геометричні фігури, але вона віддала їх всі мені. Давайте з ними пограємо. Дивіться, скільки в неї. Багато їх. Я викладу різні фігури, а ви спробуйте інші. Давайте подивимось. Ось дивіться, хатка. Які тут фігури? Коло, квадрат та трикутник. І ще одна хатка. Дивіться, тут немає вже кола. Тут два квадрати, великий і маленький, та трикутник, дах. А ось дивіться, тільки кола, великі й малі, така гусінь. А ось дивіться, Дівчинка. Які тут фігури? Дивіться уважно. Прямокутники, трикутник, коло, ще маленькі два трикутники. Так, ось, дівчинка Шура задоволена. А ви викладіть, будь ласочка, свої, і вона вам подякує. Вдома зробіть це, сфотографуйте і вишлете мені. Дітки, а згадаємо, за якими ознаками розрізняються геометричні фігури. Ось дивіться, три фігури. Наприклад, візьмемо квадрати. 1, 2, 3. Чим вони відрізняються? Нічим. Вони однаковісінькі. Ми можемо навіть це перевірити. Пам'ятаєте, як ми там методом накладання? Ось дивіться, як наче один. То, коли ми порівняємо, вони однакові. А ось три фігури однакові. Я скажу так, а ви що скажете? Ні, вони однакові лише за кольором, а за формою, за розміром вони різні. Ось іще три фігури кола. Вони різні за кольором, дивіться, різного кольору, за розміром, ось велике коло, середнє і маленьке. Але за формою вони однакові, це коло. Тож давайте зробимо висновок і запам'ятаємо. Геометричні фігури розрізняються за трьома ознаками: формою, кольором і розміром. Запам'ятали? Ось іще такі фігури. Дивіться, коло і квадрат. Що в них однаково, що різне. Вони відрізняються всіма трьома ознаками. Це різної форми геометричні фігури, різного кольору і різного розміру. А ось овали. Вони відрізняються одною ознакою. Вони різної величини. Так? Один овал великий, а один маленький. Так. А ось дивіться, квадрат, трикутник великий і трикутник маленький. Чим же вони відрізняються? Лише розміром і формою, а колір у них однаковий. Так, я думаю, що дівчинка Шура вами задоволена, ви все запам'ятаєте, виконаєте всі домашні завдання. До побачення!